О Ісусе, сяй Отця Небесного, обличчя, якого є сховком Божественного світла, насолоджуючись тобою, визнаю тебе, Сином Бога Живого, Тобі жертвую, о Господи, себе самого, щоб я не був ніколи відкинутий від тебе моє найвище добро. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками, і благословене плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля Твого Божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку тебе прошу. Коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса, спасти все людство, дозволь нам, з Твого милосердя, якнайскоріше, бути в небі, з ти, чиє святе ім'я. Прославляємо на землі. Амінь.